Усім привіт! В цьому відео вам покажу, як можна пошити легко і просто еко-мішочки. Буде декілька способів. Зараз це дуже актуально і навіть необхідно, оскільки треба якомога менше використовувати одноразових пакетиків. Для своїх еко-мішочків я буду використовувати ось таку сітку. Вона йде десь синтетична, десь наполовину з бавовною. Можна взагалі взяти чисту бавовну. Але я рекомендую взяти ось таку саме сітку, щоб можна було <laughs> побачити, що там лежить, які ви фрукти, овочі поклали або інші продукти. І дивіться, у мене тут декілька видів. Тож, є сітка, яка майже не тягнеться, вона така цупкенька, товстенька, якраз там підійде, знаєте, для картоплі. Далі, так, це я потім покажу. Далі у мене є дуже схожа сітка на першу, але вона тонша, менша і більш еластична. Це теж допускається, сюди можна буде покласти якісь томати, і я їх буду шити невеликого розміру. Також є у мене сітка, теж цупкенька, як перша, але, бачите, досить еластична. І хочу ще сказати, що, як бачите, тут краї не сатаються. Це дуже добре. І взагалі хочу порекомендувати шукати цю тканину у відділі для тюлей і штор. Це у мене якраз залишки, такі обрізки з різноманітних тюлей. Тож майте на увазі. І ось добре, що вони синтетичні, вони не сатаються, і це нам на руку. Але у мене є і шматочок тканини, який сатається, він іде наполовину натуральний, бачите, ось, можна витягувати ниточки, бо тут іде переплетення просте. І для цього мішечку я покажу спосіб, як теж з такої тканини шити. Розміри у мене різні. Я все на око вирізала, десь більше, десь менше, але зараз вам скажу. Так, найбільший у мене 29 см з припусками, значить буде він 27. Висота без 3 см 30, висота 30. Далі розмір, давайте одразу вам з припусками скажу. 20 на 27. І давайте ще третю скажу, а там, в принципі, на око можна робити. Тут з припусками 24 на 33.
І також ми вирізаємо, намагаємось вирізати так, щоб дно у нас було без шву, а зі згином. Тоді буде екомішочок більш такий міцніший і краще у користуванні. Звісно, можна з двох частин, але бажано з однієї. Також, окрім тканинки, нам потрібна буде шнурівка, якою ми будемо затягувати. У мене це ось така бавовняна, товстенька, дуже багато їй років. Також це по бажанню, але можна взяти якийсь такий матеріал, цупкенький поліетилен. Бачите, це такий у мене пакетик. Ми виріжемо з нього квадратик і будемо вшивати збоку в шовчик для того, щоб потім сюди клеїти наклейку цінник. Бо до такого матеріалу цінник не буде клеїтись, а ми вшиємо ось такий от шматочок поліетилену, щоб на нього кріпити. Так, перший спосіб, за яким я буду шити. Складаємо навпіл наш шматок тканини і з однієї сторони зверху відміряємо подвійний припуск. Це у мене 3 см, тобто у мене припуски по 1,5. І робимо насічку в 1 см. Будемо зшивати все на 1 см. Даємо строчки по краях, з однієї сторони повністю зверху донизу, з другої сторони від нашої насічки до низу. І також не забуваємо з будь-якої сторони знизу вставити клаптик поліетилену. Я вирізала на око. Так, у мене тут 5 на 7 см і складаю навпіл, щоб він був такий цупкіший. І ось так краями зрізаними, до зрізаних країв всередину вставлю і прокладу строчку. За бажанням можна прокласти по дві строчки, але я впевнена в своїй нитці, в своїй тканині. Так, бачите, для чого ми робили ось цю насічку. Тепер можна для зручності вивернути. Ось бачите, у нас одразу на лицевій стороні цей клаптик вийшов, і сюди ми будемо клеїти стікери. І тепер, там, де у нас цей був припуск, ми, так, на білому фоні не дуже видно, але дивіться, загинаємо цей 1 см і підкладаємо 1,5 і 1,5.
І даємо строчку по всьому периметру до кінця. І тут буде так само, підгинаємо всередину, півтора, півтора. І у нас тут буде отвір для шнурівки, а з цієї сторони не буде. Але якщо ви хочете зробити на дві затяжки, а не на одну, то так само залишаєте і тут отвір і робите насічку з двох сторін. Я буду з однієї. Залишається тільки вдіти в наш отвір шнурівку і користуватися. Відміряла, як бачите, ось в такому вигляді і невеличкий запас для вузлика. Заправляю завжди всякі резинки, шнури ось таким приладом. Резинковдівач, чи якось там ще він називається, не пам'ятаю правильно. Дуже зручна річ, якщо у вас ще такої нема, обов'язково придбайте, вона недорога, але дуже зручно заправляти. Тут, бачите, зубчики, затискаємо, затягуємо кільце і все. Ось такий ось перший спосіб. Так, для другого способу взяла вже інший матеріал. До речі, як бачите, я повирізала з кромкою, бо воно все рівно буде всередині, це екомішечок, тобто така річ, що не важливо, ну, не дуже важливо ці краєчки. Так, для другого способу одразу зашиваємо наші припуски для шнурівки півтора-півтора з двох сторін. І не переплутайте, зробіть так, щоб воно все було в одну сторону. Тепер складаємо лице до лиця, шовчик у нас йде сюди. Так, і даємо строчку не від самого верху, а від нашої строчки до самого низу. І також не забуваємо вставити клаптик поліетилену для нашої етикетки, але можна і без нього. На цьому мішечок готовий. Вивертаємо.
І вставляємо в отвори шнурівку. Цей спосіб мені не дуже подобається. Це такий, за яким шиє більшість. Перший мені подобається набагато більше, бо він дуже акуратний, і ось тут все класно. Але зараз ми втягнемо шнурівку, і ви побачите, як буде закриватися ось цей мішечок. Ось так виглядає з шнурівкою. На дві, звичайно, зручніше затягувати, але пам'ятаємо, що це додаткові міліграми або навіть грами. У мене це все дуже легеньке, також шнурівка, але все рівно, чим менше ось цього всякого матеріалу, тим менше ми переплачуємо за тару. У мене немає ювелірних вагів, але він, ну, дійсно дуже-дуже легенький, буквально, можливо, грами 2. <laughs> Тобто це не принципово, і знаєте, це задля нашої планети можна 2 грами тих і переплатити за тару. Ну і третій спосіб для тканин, які сатаються по краях. Так, на словах розкажу, що самий простий метод, звісно, це прокласти строчку і дати строчку оверлоку. Але я знаю, що не у всіх є оверлок, тому показую варіант, як зробити без нього. Будемо робити білизняний шов. Тобто спочатку ми пришиваємо, якщо є малюнок на полотні, ми пришиваємо внутрішню сторону до внутрішньої на 3 буквально міліметри. Вивертаємо, і вже буде лицьова до лицьової і на 5-6 мм. Оскільки у мене немає малюнка, то я як склала, <laughs> так і буду пришивати. Але в цьому випадку я буду пришивати спочатку наш клаптик поліетилену наверх, тобто він буде виглядати, бо лицьова сторона у нас зараз зверху. І я прошиваю на 3 мм, а потім, коли ми будемо вертати, воно вже буде всередині в лицьовій стороні. Зараз ви зрозумієте. Прошили. Якщо щось торчить, підрізаємо, щоб у нас потім на лицьовій стороні нічого зі шва не вийшло. Вивертаємо.
І тепер, коли ми вивернули, це у нас лице до лиця. І прокладаємо строчку так, щоб закрити ось той внутрішній шовчик. Тобто, якщо той був на 3 мм, то цей вже на 5 зашиваємо. Далі продовжую за першим способом зашивати верх, і екомішочок буде готовий. Зараз я дуже швидко вам розказала за цей постільний <laughs> шов, але якщо треба, там для новачків, я більш детально зніму в іншому відео, бо для кожної тканини є свої нюанси. Ну що, тепер ви знаєте, як пошити ось такі екомішочки різним способом, але, як на мене, вони всі прості, дуже швидко робиться. Можна на дві зав'язки зробити, можна на одну. І тепер це дуже класно виглядає, також є місце для стікеру. І тепер давайте один з них наповнимо фруктами. Дивіться, чудово все тримає, як класно воно виглядає. Супер! Тож, сподіваюся, я була корисною. Напишіть в коментарях, чи будете шити ви собі, і також, що вам показати іще. Дякую вам за перегляд!